Силiконові форми для випікання від бренду Livarno Home. Всього сорок вісім гривень за одиничку. У нас у лоті буде представлено тридцять сім різних одиниць товару. Як бачите, вони абсолютно різні. От можете показати детальніше. тисяча вісімсот гривень загальна вартість. У цьому лоті, як бачите, різні форми, їх буде різна кількість. Є варіант ось для таких шоколадних цукерок або, мож-, можливо, мармеладок. Суфле можна пробувати також робити в таких формочках. Ось погляньте, новорічно-різдвяні мотиви. Так, у нас тут є для пряників, для печива. Погляньте, які красиві форми. Для бісквіту є сніговик, силіконові золотаві. Подивіться, які вони навіть святкові форми зробили. Могли ж зробити просто елементарно чорні, блакитні, ніж зробили святкові навіть форми. Ось такий олень, він дуже усміхнений, у нього очі. Так, ось така ще форма також для печива та для пряників. Новорічно-різдвяні мотиви абсолютно присутні в кожній деталі. Тут у нас варіант такий більш чорно, такий графітового кольору. Також для цукерочок, для мармеладок можна робити. І ось тут ще формочки червоненькі, лише погляньте, які малесенькі, акуратні, солоденькі. Погляньте на цю милоту. Зірочки та сердечка. Можна робити як для дому, купувати, вірніше, такий лот, так і для кондитерів, звичайно ж, тому що кондитери знають, що хороша форма – запорука успіху. Для того, щоб замовити ось такий лот собі, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти та наш сайт я залишаю під цим відео.